Добрий ранок. У нас вімкнули світло і нарешті можу полюбуватися хризантемами. Вчора вночі чоловік приніс. Йшов через ринок з автобуса, він був у відрядженні. І приніс ось такі от хризантеми. Гляньте, розмір просто. Я ще такого й не бачила. Не знаю, що це за сорт. Колір такий красивий, припудрений, не знаю, малиново-фіолетовий. Така набита пачка, просто гляньте. 5 штук приніс. Я кажу: чоловік, я не переживай, я не обділена квітами, я ж орхідеї замовляю, скоро розпустяться. А він: я хочу подарувати, каже, бо давно не дарував. Ну, він теж любить квіти, тому часто дарує. Ось така от краса. Скажіть, які красиві. Дуже-дуже класні. Була б у мене ділянка, я би оце садила, ці квіти, я не знаю, оці красу цю тягнула би на город, це точно. Я вже дуже хочу діляночку, щоб садити все, знаєте, і городні, і квіти ці всі розсаджувати. Дуже люблю. По-доброму заздрю дівчатам, в кого є своя ділянка. Боже, неймовірний букет. Вони такі важкі, що я їх не знала, куди поставити, взяла в банку, поклала, бо вона така, знаєте, цупка, міцна і стійка. От, ще й з кришкою, хоча там кришку можна було б зняти, але хай це буде додаткова вага. Ось така от краса у мене. Розморожую м'ясо, буду в обід готувати курячі стегна. Вчора на ринку купила черіки, ну це точніше коктейльні помідори по 140 гривень, 100, ну 700 грам тут. Три огірка, один уже зранку їли. Була якась така дешева цвітна капуста по 45 гривень. Я думаю, щоб не взяти. Сьогодні приготую ось така от гарненька капустиночка. І по 35 у нас, здається, на ринку пекінка. То я взяла ще й пекіночку. Я завжди прошу маленьку брати, бо коли велика, там більше всієї білої частинки. І вона теж непогана, але мені більше подобається ось ця. Ось кажу, поменше давайте огірків, помідорів, я краще повернуся там чи чоловіка попрошу знов купити, бо огірки взагалі дуже швидко зараз псуються. От. І ще вчора брала мандарини, а це теж яблука такі класні брала. А чоловік з готелю привіз маленьке яблучко. Каже, п'ятизірковий готель, а такі маленькі яблучка. Я кажу, ну, готель п'ятизірковий, а їдальня не говорили, що п'ятизіркова. Ну і трошки винограду ще лишилося, давала з собою дітям в судочок. Вже ось тут стоїть наша ялиночка. Ось така красива, гарненька ялиночка. Діткам дуже подобається, вони тут бавляться поруч. Зараз увімкнемо з вами ліхтарики. До речі, ця от Гірлянда зі світлом, вона дуже маленька виявилася, буквально там, може, метр, а то й менше, коротше, треба буде ще. У мене є одна гірлянда, але вона виявилася холодного светіння і вона сюди не підходить. Словом, ось тут поки стоїть, але я думаю, можливо, десь сюди або туди переставити. Так от думаю. Бо тут діти бавляться, щоб не перекинули її. Це такі в мене зараз плани. Ну, а зараз я буду трішечки збиратися, вже нанесла доглядову косметику, роблю легкий макіяж, адже в мене є тепер чудовий такий, знаєте, засіб на щодень для шкіри обличчя. Я полюбляю тепер його наносити, коли йду на уроки, виглядаю набагато свіжіше і краще. Роблю невеликий макіяж і одразу якась така, знаєте, живіша, красивіша. Дуже давно їх не робила, хоча, пам'ятаю, раніше не було дня, щоб я не фарбувалася. Хто підписаний в інстаграмі, пролистати можете самі і побачити, скільки макіяжів я робила. Дуже мені подобалось це все діло. Зараз це банально рідкість, немає часу, потім це все важко мені змивати. На щодень я, мабуть, вже зараз би і не хотіла фарбуватися. Але, тим не менше, інколи ще роблю мейкапи. Косметичка в мене зараз така мінімальна, але всі засоби мені подобаються, хороші, працюють, і я їх бережу, як то кажуть. Трошечки наводжу лад з головою і хочу далі показати вам дещо цікавеньке, тому не перемикайтеся.
А зараз буду наводити лад у ванній кімнаті. Приготувала для цього засіб від Деламарка, також серветки вже з миючим засобом. Я не знаю, чим вони просочені, але вони дуже-дуже непогано справляються з забрудненнями. А ними я намагалась вимити дзеркало, тому що воно якось на себе налипає на нього бруд. Коротше, якось не дуже хороше дзеркало, але вже яке є. В нього неначе така шкіряна поверхня. Гарненько промиваю поверхню раковини, начищаю крани. Роблю це досить часто, вже, знаєте, не так часто знімаю, тому що ефект насправді дуже швидкий від Деламарка. <laughs> Більше це розставити навіть камеру і, власне, все поставити на зйомку, ніж ось зробити прибирання. Тому зараз такого, як мотивації, у мене рідко на каналі, бо все це робиться надзвичайно швидко, завдяки і засобам, і тому, що насправді треба все встигнути, коли вимкнення і вмикають світло, ти робиш все швидко і немає часу думати за зйомку. Тут якась пляма була, впиталася в сам лак, не знаю яка, але, на жаль, вона не видалилася. Ретельно наводжу лад і, до речі, серветками вологими, які продаються в пачках по 100 штук, дуже класно мити підлогу і взуття. Вони прям ідеально відчищають швидко і не заморочуєшся. А у нас це актуально, особливо коли з вулиці прийшов, знаєте, води немає, в темноті заходиш в квартиру і серветки прямо те, що потрібно. Звісно, я тут вже все, що бачила, протирала. Це дуже-дуже зручно, особливо на період вимкнень. Тож я не пожалкувала, що купила. А я їх показувала раніше, вони, здається, зараз до Чорної п'ятниці були на знижці в Аврорі, та вони, в принципі, є зараз всюди. Точну назву вже не пригадаю, але я думаю, що ви розумієте, про що говорю, такі великі побутові серветки. Словом, навела вже тут лад. Ще за кадром відбілюю кухонні рушнички, і на цьому моє прибирання у ванній закінчено.
Провела урок, зробила другу каву і хотіла з вами поговорити про свята. Наближаються свята. Багато хто святкує, святкує гарно. І я хочу, щоб ви не забували, що ці свята відбуваються завдяки тому, що нас захищають наші військові. Тому давайте разом з вами зробимо подарунок для них, допоможемо з тим, що їм потрібно, з амуніцією, зі зброєю, можливо, якісь машини. І пропоную вам скинутися на збір, в описі буде посилання, зробити щось корисне. Тому що про якісь такі розваги ми ніколи не забуваємо, а про дійсно важливе буваємо, пускаємо з виду. У мене взагалі якось в цьому році прям підхопила мене якась така осіння депресія. Я вже з сестрою говорила з цього приводу. Капець, не хочеться цих святкувань. Я взагалі така завжди була. Тобто у мене не було такого, що щось там з війною стало. Ні. Я от ніколи не любила це швидше з дитинства, що не навчили нас святкувати дні народження, ці всякі свята. От, і в мене вони асоціюються з сумом, бо всі святкували, а я ні з сім'єю. Якось у нас не святкувалось майже нічого. Ми то ставили ялинки, це все, але такий якийсь сум віє від цих свят. От. А зараз так особливо, бо вся рідня далеко, от, ми дуже рідко бачимося, і від того, що ти сам один в полі, <laughs> нікому не потрібний, від того ще гірше стає. Тому ні, я не говорю, там, моя сім'я поруч, і мені потрібно для дітей робити свято, це є таке, і я буду для них старатись зробити, але от якесь внутрішнє оце таке відчуття, що не святкова я людина, коротше. В цьому році, як ви знаєте, я не беру участь в адвент-подарунках з дівчатами-блогерками. Я відмовилась сама, тому що розумію, що це зараз для мене буде складно. Ось, і просто не хочу заражати <laughs> своїм таким, можливо, десь песимістичним настроєм дівчат. Дівчата люблять святкування, я ж ні, тому вирішила, що не хочу псувати цей весь настрій. Я хочу відновити таку колишню звичку з своїми подружками з університету, кумами вже з багатьма, ми листувалися. І це листування, це було таке не просто <laughs> там в Телеграмі. І, звичайно, що ми купували лист, писали там про якісь новини і поштою його надсилали. І це було таке дуже цікаве очікування. І моя кума також, не одна, багато з них дівчат присилали мені листи. У мене збереглися адреси, тож я спробую якось це все відновити.
От, і пам'ятаю, що дуже таким класним подарунком було, як моя кума прислала малюнки своїх дочок. У неї дві донечки і молодший син. Вона прислала нам. І це буде супер, якщо ми відійшлемо їй наші малюнки дитячі. Чомусь мені здається, що це так особливо цікаво, бо коли мама подивилася, то що мама в основному кілька хороших зберігає, все решта викидається, а тут можна на пам'ять комусь <laughs> надіслати, поділитись враженнями. От, і я не знаю, я зараз не хочу ні купувати, ні подарунки, нічого якось. Ну, взагалі, я ніколи, я не людина подарунок, тому для мене подарунки обирати для сім'ї це так теж важко. Я не знаю, <laughs> бо діти ніби хочуть все, але всі ці дурнички, вони мене дратують. От, але щось придумаю. Зараз трохи міняється режим, і таким нововведенням в сім'ї буде те, що діти підуть на плавання, сподіваюсь. Поруч є басейн, і я не знаю, скільки там коштує, але знаю, що є щодня заняття. Коротше, в дні, коли буде чоловік вдома, хай він їх водить. І це буде хороший подарунок і для здоров'я, і для всього. Поділилася, як є, щиро з вами своїм таким настроєм. Хтось каже, що я песиміст. Ну, можливо, не знаю. Знаєте, коли щодня під вікнами везуть героїв на щиті, оптимістом не станеш. От. Сьогодні знову була процесія, їде колона, все це мигає, співають цих дуже таких сумних пісень, ну, вмикають точніше, всі стають на коліна, проводжають в останню путь, і все, і молодь наша відправляється на цвинтар. То після цього, ну, якось не сильно хочеться цих святкувань, просто, можливо, це зв'язано з материнством, бо я теж мама. Я особливо важко це все проживаю, тому не забудьте, закиньте декілька гривень новорічних нашим захисникам. Так, зараз буду мити голову і покажу, як я це робитиму за допомогою засобів від Mediceuticals. Це перший засіб наносити на брудну шкіру голови на проділи і дати попрацювати приблизно 3 хвилинки. Цей засіб, він очищує і ніби працює як скраб для шкіри голови. Всі відлущені відмерлі частинки шкіри він відлущує дуже гарно.
Забирає жир, який там налип, а також бруд, який не вимивається шампунем, бо це теж можливо недоочищення, то саме цей засіб справляється з задачею. Він не пече, він, напевно, просто якось розм'якшує, я не знаю, яка його функція. І, до речі, він має ще і антизапальну дію. Тобто, щоб не чухалося, не свербіло, не пекло. Ну, все зрозуміло, бо коли є мертві клітинки, то це все спричиняє дискомфорт. Все, дивіться, нанесли. Ну, звісно, що там плюс-мінус, кожен раз по-різному участок наноситься. Хвилинок 3 хай попрацює, а тоді вже можна мити голову. Наступним кроком миємо волосячко з шампунем. У мене ось цей шампунь, як я говорила, від випадіння та від стоншення волосся. Пробуємо. Я вже мила, його дуже, до речі, мало потрібно і гарно намилюється. Поки працює шампунь, теж хвилинки 2-3 тримаю, дістала масочку, буду наносити. Це масочка з антивіковим доглядом для волосся, дуже гарне сяйво надає. І потім, як трішки підсушиться волосся, нанести потрібно ось цей засіб, сироватка на шкіру голови. Це засіб для росту і також проти випадіння. Зараз буду робити адвент для дітей. Побачила таку класну ідею, поділюся з вами. Нам потрібні стаканчики 24, 25, скоби зі степлером, також скотч, папір, можна подарунковий, можна ось такий, і коробка якась. І зараз нам потрібно викласти стаканчики у формі ялиночки. Робимо ось таку формочку ялиночки і зараз все степлером з'єднуємо. Ось такий каркас у нас виходить, скріпила наші стаканчики і поверху пройшлася коробкою, так, щоб була форма ялиночки. Далі наповнюємо і обгортаємо подарунковим папером, або ще можна основу заклеїти, щоб було стійкіше. Я думаю, зроблю, бо бачите, я ось зараз підняла і воно розсипається. Один степлер не витримує. Ще скріпила скотчем, до речі, дуже класний такий скотч в Аврорі продається, зверху він паперовий, знизу він гарно проклеюється. І додатково в тих місцях, де степлер, щоб не торкалося руками, щоб не порізатись, і стійкість конструкції. Все наповнюємо і готуємо.
Наповнюємо адвенти невеличкими смаколиками, подарунками. Тут майже ідентично в кожного по набору. Ще не повністю все заповнило, дещо, бачите, не розрахувала. Тут, значить, першому буде ручка подарункова. Тут буде номер 1, з якою вони зразу будуть писати. Далі у нас кіндери, невеличкі прикраси на ялинку, резиночки, цукерки. Це у нас арахіс в шоколаді, зефір, прикраса, вітамінка, точилка, ну і різні-різні смачненькі дрібнички. В Аврорі ж купила ось такі яйця шоколадні на вішати. Далі бомбочка для ванни, ну і різне-різне-різне. І ще купила пачку, це так тихенько говорю, бо діти сплять, пачку ось таких от смачненьких солоденьких попкорнів і просто пакетики. Ще треба на 3 дні кожному дозаповнити десь 4, бо рестику, наприклад, немає ручки і немає ось такого подаруночка, тому йому інше. Ну і такі от, коротше, міні-міні подаруночки. Показую покупки до Чорної п'ятниці. Ну, точніше, просто деякі покупки зробила в червоному маркеті. Значить, ось такі були зі знижкою контейнери з кришечкою. Точну ціну не пам'ятаю, 49, мені здається, зараз гривень коштує. Ось, дуже зручно закривається, штабелюється один на одне, можна зберігати будь-що. Я собі придумала, що всі наші зарядки, а також повербенки, блочки, оце все, що було в одному місці. Ну і ще один на всякий випадок, тут уже можна придумати, що. Так, по-моєму, так вони коштують 69, боже, ну точно я не пригадую, вибачте. І замовила ще кашпо для орхідей. Ось такі, ось їхні назви.
Називається Белла, 130 розмір. І бачите, ось вони такі ажурні, красиві. Минулий раз я теж замовляла точно такі ж, але білий колір. Бачите, треба зразу запам'ятати собі, щоб я брала кремовий, бо в мене всі решта кремові. І вони дуже красиво виглядають в інтер'єрі, бо білі вони такі синюшні трошки. 27 гривень ось такий. Ну, мабуть, там є і на більші розміри, але мені поки що треба меншого. Це я на промі брала і доставка Укрпоштою 35 гривень обійшлася, взяла 8 штук, ну, бо поповнення орхідей є. Недорого і дуже зручно в них поливати квітку. До речі, майже так само, як купити звичайне пластикове відро. Дивилася я пластикове відро по 19 гривень. Ну, такі, знаєте, типу для квасіння капусти, огірків, просто з ручкою такою і кришечкою. Я їх теж часом використовую як кашпо для поливу, але це вже ж естетично, набагато красивіше, ну і невелика різниця. Тому було. І там, здається, якщо замовляєш від якоїсь кількості, то вони взагалі ще дешевші. Тому залишу посилання в описі під відео. Хризантемки стоять, радують, уже пізній вечір. Любуюся, дивіться, якийсь виліз. <laughs> Чупакабра якась полізла. Все, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім па-па!